Основні напрямки діяльності центру. Ви просто перегортайте, да, в культурно-мистецькій у 2017 році ми провели культурно-мистецький захід Альма Латиноамерикана, де на великій сцені зібрали творчі колективи, так це можна назвати, які займаються популяризацією латиноамериканської культури, танцювальної, бойових мистецтв капоейра і так далі. Тоді на наш захід завітали представники посольств країн цього регіону. От бачите окремі слайди, танго хтось запитував. До речі, вже пролунала пропозиція, тут я адресую наше питання Олегу Петровичу, чи можемо на наступне КНУ Експо приготувати майстер-класи з латиноамериканських соціальних танців. Пропозиція надійшла від пана Андрія Миколайовича Пижика. Тому я думаю, що ми можемо не задовольнити цю потребу.
Затанцюємо, Наталія Ігорівна, разом з Андрієм Миколайовичем. Прекрасно.
Пана Андрія Миколайовича. Значить, серед напрямків нашої діяльності це, по-перше, запрошення іноземних лекторів, зокрема, за оці останні 5-6 років у нас на факультеті зі студентами зустрічалися викладачі із університету Гранади та Валенсії. Двічі приїздив колега із університету Валенсії. Наші студенти в межах програми академічних обмінів в першу чергу можуть відвідувати університети Іспанії. І я знаю, що у нас студенти навчалися в університеті Гранади, Валенсії і в Кадісі. Я не знаю з приводу наших істориків, але мені свого часу вдалося побувати там і, відповідно, презентувати дослідження щодо впливів Російської Федерації і колишнього Радянського Союзу, ще звідти був там цикл лекцій в Латинській Америці. Що стосується співпраці із латиноамериканськими вищими навчальними закладами, у нас існує угода з Автономним університетом Мексики, і я знаю, що посольство Мексики щороку оголошує конкурси для того, щоб студенти з України брали участь у програмах обмінів. Ну, я не знаю, от випускник нашої кафедри Іван, тут присутній Іван Фечко, він брав участь в конкурсі від посольства Мексики, конкурс студентських робіт. І, власне, як переможець цього конкурсу отримав можливість публікуватися в науковому журналі для молодих науковців мексиканському, да, саме якраз під егідою цього університету, Автономного університету Мексики. Буквально вчора, як стало відомо із сайту нашого університету, університет уклав угоду про співпрацю з Автономним університетом Чилі. І я думаю, що тут відкриваються непогані перспективи, оскільки, скажімо, впродовж декількох останніх років на факультеті проводиться конференція, присвячена пам'яті Юрія Кнорозова, нашого українського всесвітньо відомого дослідника, людини, яка дешифрувала писемність майя. І, власне, викладачі, науковці із Республіки Чилі беруть участь в цих наукових зустрічах, причому мова йде, звісно, про онлайн формат поки що, але ми сподіваємося наповнити це і офлайн змістом, <laughs> да? Тобто не тільки в онлайні спілкуватися із ними. Так само, як науковці із Іспанії, Мексики, так само беруть участь в цих наукових заходах. У 2018 році наша кафедра в межах якраз розвитку латиноамериканських студій провела зустріч із студентами, які свого часу навчалися в університеті нашому імені Тараса Шевченка. Це студенти-вихідці з латиноамериканських країн. І спеціально для цього ми готували для них фільм «Спогад». Якщо є бажання у охочих його подивитися, тому що я не знаю, чи ви коли-небудь його бачили. <laughs> Я думаю, що бачили. Нам треба вийти на флеш нашу, на флешечку. Тут у нас різні є слайди. Да-да-да-да-да. Ще трохи слайдів включимо. Нам треба вийти на флеш.